Вам новенька редакція "Пасіка", її продукти. Ось така крута книжка. Дата виходу 25 рік. Конкретна дата не знаю, чи є, але тут, можливо, є. Захочете, пошукаєте. Коротше, чотири автора, прекрасних автора. На жаль, Поліщука Віктора Петровича вже немає, але Василь Антонович є, Ігор Іванович Головецький є, Корбут Оксана Вікторівна є. Якщо хочете отримати книжку з підписом ось цього от автора Ігоря Івановича, замовляйте в нас, і ми вам залюбки її відправимо. Верніше, не я, а Ігор Іванович Головецький. Ось така от книга. Вважаю її одною із найдостойніших книжок по бджільництву. І, да, до речі, оцю фотографію свого часу робив я для Віктора Васильовича у 2018 році. Я в шоці був, як побачив, що вона сюди попала. Тому що коли цей контрольований облітник встановлювався, його тільки робили, я туди потрапив. Віктора Васильовича на каналі є це відео зі мною, тому хочете, можете подивитися. Так що, отака от книжечка. В Ютубі я трошки зробив критику на цю книжку, тому що воно то все класно, але треба прагнути до сучасності. Так що така от книга для пасічників-початківців і не тільки, буде завжди корисним помічником. Купляйте.